Всім привіт! Огляд смартфону Oscal C80, версія на 8 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ вбудованої пам'яті. В чорному кольорі смартфон. Вартість цього смартфону в даний момент приблизно 7 тисяч гривень. І розуміємо, що за ці гроші одразу таки непогана конфігурація оперативної вбудованої пам'яті. Да, 8 оперативки, 128 для цієї ціни це супер. Так, давайте подивимось на комплектацію смартфона. Зрозуміло, сам смартфон іде в комплекті. Далі така от силіконова накладка темненька, прозора буде в комплекті. Так, тут документація і скріпка для SIM-слота. Документи всередині на там, гарантійки, інструкції. Далі кабель Type-C і адаптер для зарядки. Так. О, адаптер для зарядки, він тут не простий, він тут з швидкою зарядкою 18 Вт. Такий от адаптер. Непоганий в комплектації. В принципі, комплектація хороша, це при тому, що є ще поклейка захисної плівки одразу на дисплей смартфону. Так, єдине, що я не мав в комплекті, це навушники. Добре, так, закриваємо. Такий от смартфончик. Тут у нас деякі технічні характеристики на 12-му Android, 6,5 дюйма HD дисплей, LCD написано, ну це IPS. Це він тут. На інших сайтах, де більш його характеристики, написано, що IPS. Ну і виглядає він як IPS. Так, 8128, 5180 мАч батарейка, тобто підвищена батарейка. Не набагато, да, наскільки це виходить? Ну, на декілька відсотків, да, там, на 5% підвищена батарейка. Небагато, але приємно. 850 основна камера, вона тут подвійна. Добре. Це, я так розумію, Oscal, їх випускає Blackview, трошки більш відомий китайський бренд. Все рівно, да, такий він. Тобто вони випускають, Blackview випускає ще смартфони, не тільки Blackview, а ще під таким от брендом Oscal. Окей. Тобто це його, якби, ну, перший мінус, да, що невідомий бренд, тобто невідомий бренд ще під якимось іншим брендом випускає смартфон, да, китаєць такий. От інший наступний мінус, який одразу кидається в очі, це його лаунчер. Тобто цей стандартний лаунчер, він одразу виглядає досить сирим. Тобто бачимо шрифти, тобто деякі Додатки пишуться з маленької літери, деякі додатки з великої літери. Дуже невдалий дизайн, як на мене, всіх оцих іконок стандартних. І цвітова палітра невдала, тобто відчувається сирим. І там інші там якісь вспливаючі вікна, тобто якщо ми, по-моєму, здається, виключаємо, ні, щось інше, там є якісь вспливаючі вікна, то там теж так шрифти якось по кривому вони написано, тобто досить сирий лаунчер, такий прилічно сирий. Android 12, Doke OS, третя версія, тобто це оцей от лаунчер Doke OS 3. Так, добре. Давайте подивимось на результати тестів. Тобто, оце от наступний мінус. Тобто мінус, що це невідомий бренд і от лаунчер сируватий. Geekbench 5. Результати, в принципі, тут непогане залізо насправді. Це процесор Unisoc Tiger T606 восьмиядерний і відеоприскорювач Mali G57. Результати, ну, такі. Тут посередні результати, в Antutu краще. В Antutu більше 200 тисяч набирає смартфон, 224 тисячі. Тобто, в принципі, по його потужності, по його залізу тут все нормально. Тач підтримує 5 дотиків. Такі ігри, як GTA San Andreas, працюють ідеально на смартфоні. Тобто, ну і всі будуть запускатися, всі підтримуються. Той же Diablo Immortal тут підтримується, запуститься, буде працювати. PUBG Mobile, інші ігри будуть працювати. От. Покажу тепер знімки на його камеру. Так, зараз я відкрию галерею. Де тут галерея? Часи. Де калькулятор виглядає цікаво. Ну, так. Тоді відкриємо галерею. Камера. Отут. Ну, камера така середня, тобто звичайна камера. Показую приклади знімків. От що маємо? Основні висновки, основні плюси смартфону. Непогане залізо для цієї ціни, непогана комплектація, знову ж таки, для цієї ціни. Зовнішній вигляд в нього, кстати, непоганий такий.
Тобто досить приємний матовий пластик. Вище середнього, як на мене, зовнішній вигляд у цього смартфону. От, нормальний екран, він тут, до речі, з підвищеною частотою оновлення кадрів 90 Гц, нестандартні 60. От єдиний мінус, що сирий лаунчер і невідомий бренд. От, в принципі, по всьому іншому або середній смартфон для цієї ціни, або непоганий. Тобто по потужності непоганий смартфон. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.